Попередити, щоб не гасити, дніпропетровські МНСники штурмують будинки приватного сектору, проводять інструктаж для населення та наголошують, в регіоні підвищився рівень пожежної небезпеки. Цьогоріч вогонь забрав життя вже більше як ста дніпропетровців. Чому палають будинки та як уберегти своє житло від пожежі, знає Інга Лучкіна.
Це приватний сектор А Н Д району. Противопожежний рейд МНСники розпочали з вулиці Седнєва. Не випадково. Місяць тому у цьому будинку сталася пожежа. Тоді загинули чоловік та жінка. Причина – куріння у нетверезому стані. Та з холодами до недопалків, кажуть пожежники, додаються і інші джерела небезпеки. Наприклад, пічне опалення.
Вот это вот поддувало, вот, под ним должен лежать лист металлический размером семьдесят пять на семьдесят пять сантиметров.
Юлія Олександрівна дровами топить вже багато років. Жінка запевняє, пічку без нагляду не залишає, правила пожежної безпеки знає на зубок. Утім, нагадати про них, каже, зайвим не буде.
Обязательно об этом говорить, и потому что сейчас много всяких ситуаций, тем более сейчас отопительный сезон начался, чтобы люди более ответственно относились э, ко всему.
Поки одні інспектори перевіряють пічки та газові котли, інші роздають повчальні листівки прямо на вулиці. Пожежники кажуть, причини загорянь незмінні.
Це звичайна людська недбалість, це грубе порушення правил пожежної безпеки в побуті і здебільшого в стані алкогольного сп'яніння.
Такі ж рейди, запевняють МНСники, дають позитивний результат.
Вже в цьому році нам вдалося досягти зниження загального показнику кількості пожеж у порівнянні з минулим аналогічним періодом на двадцять два відсотки.
Однак загальна статистика залишається невтішною. Лише цього року в області сталося понад півтори тисячі пожеж. У вогні загинуло сто тридцять дев'ять людей, чотири з них – діти. Рятувальники вкотре закликають бути обережними з приладами обігріву та пічками. Як то кажуть, про всяк пожежний. Інга Лучкіна, Гаррі Вагнер. Деталі.